Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський різко відповів е, батьку Лукашенко, да, незаконному президенту Республіки Білорусь, диктатору Республіки Білорусь. Нагадую, напередодні на відкритті моста е, в місті Мозир Білорусі Лукашенко сказав, що Білорусія – це братська країна для України, що ми брати і готові прийняти скільки потрібно українців Білорусі. Він каже, в Гомельській області дуже багато українців працюють, ми їм дали все. І соцдопомогу, і лікування потрібне, все дамо. Скільки хоче, переходьте кордон. Ми всіх тут приютимо, скажімо так, по-простому, сказав Лукашенко, розкладаючи руки в любові до українців, так? Пробачте мене, сказав Лукашенко, якщо ми зробили щось не те, але ж життя попереду. На це відповів президент України Володимир Зеленський. Він дав різку відповідь Лукашенко. Він сказав дуже просто, цей дід дуже розбалакався. В останній час цей дід Лукашенко дуже багато розбалакався в ефірі. Ми ніколи не забудемо, як в двадцять другому році з території Білорусі в чотири ранку пішли рашистські танки з десантниками на Київ, які почали вбивати, гвалтувати, калічити, нищити українців. Ніколи цього не забудемо. Персонально Лукашенко. І нема чого багато говорити. Українці мають добру пам'ять. Око за око і зуб за зуб, сказав президент України Володимир Зеленський, диктатору Білорусі батьки Лукашенко у лапках. І я його підтримую. Якщо ми хочемо, щоб Україна витягнула цю війну, якщо ми хочемо, щоб ми перемогли, хоча багато хто сумнівається в перемозі, треба мати добру пам'ять і не прощати зло. Як казали українські козаки, око за око, зуб за зуб. Це я до батька Лукашенко, да, в якого пам'ять походу з віком трошки слабне. Забув, що зробив для України погано, забув зраду України, забув, ну. Історія річ вперта. Бумеранг колись повернеться і до батька Лукашенко. Підписуйтесь на YouTube канал, рідні, дорогі. Дякую вам за те, що переглянули відео. До нової зустрічі!